Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Вибух Придністров'я. Почалося, Молдова кипить. Буданов екстрено заявив, Зе Ес У допоможуть повернути території. Грім серед безхмарного неба. Залужний повертається. Залізний генерал залишає Лондон і летить до Києва. Політична бомба уповільненої дії. Шок. Казахстан йде на пролом. Астана принижує Путіна на очах усього світу. Вентиль перекрито. Смертельний сюрприз для Кремля. Україна створила монстра, який потужніший за Хаймарс. Секретна ракетна зброя відплати вже в дорозі. Кримське пекло, пастка зачинилася. Путін втрачає півострів у прямому ефірі. А тим часом Ердоган і Алієв знищили плани Кремля. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація, ми можемо вирішити це радикально. Буданов шокував заявою про долю Придністров'я. Голова ГУР натякнув: в Україні є достатня військова потужність, щоб кардинально закрити придністровське питання. Але все впирається не в армію, а в велику геополітику. Попри перемогу проєвропейських сил у Молдові, Придністров'я досі залишається заповідником російського впливу, який Москва утримує вже понад тридцять років. Буданов жорстко пройшовся по десятиліттях безрезультатних спроб мирної реінтеграції, підкресливши, порівняння сил Молдови та Ер Еф у регіоні поки що не на користь Кишинева.
Сам по собі він не припинить своє існування, а які передпосилки до того? Ми знову ж таки, якщо говоримо з вами про питання Придністров'я, хочемо цього чи не хочемо, має порівнювати тоді Молдову з Російською Федерацією і їх сили між собою.
Буданов підтвердив шокуючу реальність. Навіть після багатьох років виснажливої війни Росія досі утримує контроль над Придністров'ям. Але далі пролунало ключове: для України цей російський гарнізон – загроза, яку Зе Ес У повністю здатні ліквідувати.
І ми можемо вирішити це питання, якщо, якщо візьмемось за це. Вирішити радикально. Але це чи потрібно це робити? Тут вже починаються такі геополітичні питання.
Шок гра на вищому рівні. Молдова спільно із Євросоюзом та США вже готує план реінтеграції Придністров'я, але тримає його в найсуворішій таємниці. Про це заявив віце-прем'єр із реінтеграції, підкресливши, деталі стануть публічними лише у потрібний момент.
Ми дійсно активно працюємо над стратегією або дорожньою картою реінтеграції. Але, як ви знаєте, чутливі питання потребують обережності. Нам потрібно продумати кроки, які з часом принесуть результат. Ми не можемо розповідати про всі її етапи в реальному часі, бо це може нашкодити.
Шок, Залужний повертається. Стало відомо, Валерій Залужний готується залишити посаду посла України у Великій Британії. Про це повідомляє Радіо ен ве із посланням одразу на чотири джерела в політичних та дипломатичних колах. За інформацією співрозмовників, на початку січня Залужний може офіційно попрощатися із Лондоном. І ось момент, який дійсно змушує задуматися. За словами джерел, близьких до Офісу президента, ще кілька тижнів тому, під час візиту до Києва, Залужний особисто повідомив президенту Зеленському про своє бажання залишити посаду посла. І далі стає ще цікавіше.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Тобто прем'єр, голова Офісу президента – ні, і це ще не все. Інші джерела повідомляють, певний час Залужний розмірковував над можливістю стати послом у США або навіть повернутися на посаду головнокомандувача зе ес у. Але, за словами співрозмовників, про зміну посла в США наразі не йдеться. І ключова фраза зараз звучить особливо гучно.
Імовірно, Залужний хоче повернутися до Києва. Він може оголосити про це вже четвертого-п'ятого січня наступного року, якщо нічого не вплине на його рішення.
Пізніше медіарадниця Залужного заявила, що інформація про те, нібито посол України у Великій Британії Валерій Залужний готується залишити дипломатичну посаду, не відповідає дійсності. Вибухова сенсація. Казахстан йде на пролом. Астана різко заговорила із Путіним мовою сили, скорочує реекспорт, будує маршрути в обхід кремлівського режиму і завдає удару по нафтовому експорту недоімперії. Українські дрони стали тригером цього розвороту. Залізні пташки зе ес у влучили по морському порту Новоросійськ, пошкодивши ключову інфраструктуру для відвантаження нафти. Після цього Казахстан зробив рішучий хід, почав експортувати сировину до Китаю напряму, минаючи Росію. Сиру нафту планують постачати через трубопровід компанії, що видобуває так зване чорне золото на родовищі Кашаган. Близько тридцяти тисяч тонн експортуватиме китайська фірма, ще двадцять тисяч тонн – японська компанія. У Міністерстві енергетики Казахстану підтвердили, що терміново шукають додаткові маршрути для транспортування каспійської нафти. Шокуюча сенсація, світ завмер в очікуванні тріумфу. В Україні працюють над власним аналогом «Хаймарс». Секретна зброя відплати вже в розробці. Про це повідомив заступник начальника штабу командування ракетних військ і артилерії полковник Андрій Журавльов. зе ес у готують ракетного монстра, який здатен стерти ворога з лиця землі. Проєкт має гриф «цілком таємно». Відомо лише, що під різними засобами ураження маються на увазі реактивні снаряди та ракети різного призначення.
Можна припустити, що український ракетний комплекс буде створено на базі європейського шасі, тим паче, що є досвід такої співпраці з САУ «Богдана», коли Німеччина виділить сімсот п'ятдесят мільйонів євро на виробництво двохсот одиниць наших САУ на базі німецьких вантажівок «Зетрос».
Кримське пекло для Путіна. Пастка зачинилася. Окупанти у смертельному капкані. П П О Р Ф знищена. Флот іде на дно. Генерали в паніці шепочуться про поразку. Півострів повертається додому. Вибухові кадри тріумфу З С У. Дивіться далі.
Далекобійні дрони Ес Бе У завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су двадцять сім.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько сімдесяти мільйонів доларів С Ш А. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба Ес Бе У.
Це вже друга успішна атака Ес Бе У по летовищу Бельбек за останній тиждень. вісімнадцятого грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві ер ел ес «Небо» ес ве у, ер ел ес дев'яносто два аш шість від зе ер ка ес чотириста, «Тріумф», зе ер ка «Панцир» ес два та літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское П В О видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от, от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки вісімнадцятого грудня було знищено ер ел ес, говорить успішна атака двадцятого числа, коли сили пе пе о фактично стріляли по дронам навмання. Ще дві тисячі двадцять першого року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до сорока шести винищувачів Су двадцять сім та Су тридцять з тридцять восьмого винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує зе ес у.
Щодо цієї варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила, в принципі, підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили. Зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил Зе Ес У.
Через відсутність достатньої кількості П П О та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває З С У, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть ер ел ес до унікального ес п'ятсот. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах Пе Пе О. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, З С У систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Грім серед безхмарного неба для Кремля. Алієв робить різкий та показовий хід, від якого в Москві перехопило подих. Азербайджан стрімко йде на захід і руйнує звичну гру Путіна на Кавказі. Поки Росія судорожно намагається втримати вплив у регіоні, Алієв фактично обнуляє позиції Кремля. Яке рішення Баку стало справжнім шоком для оточення Путіна і до чого це призведе, усі найгучніші подробиці дивіться просто зараз.
двадцять другого грудня Путін влаштував неформальний саміт лідерів країн Співдружності Незалежних Держав. Вирішив зібрати всіх, але відмовився від поїздки один – президент Азербайджану. Ільхам Алієв вважав за краще не бачитися з Путіним, хоча в Кремлі на нього чекали, тому послався на щільний графік.
Глава нашої держави не зможе взяти участь у неформальному саміті глав держав С Н Д, який відбудеться сьогодні в Санкт-Петербурзі через щільний робочий графік.
Але чи справді графік є причиною? Останнім часом дуже явним стали напнуті стосунки між Москвою і Азербайджаном.
Деле не первый такой кейс, в рамках которого Алиев демонстрирует то, что Россия для Баку и Москва для Баку больше не является каким-то геополитическим центром притяжения.
Насправді не перший такий кейс, в рамках якого Алієв демонструє те, що Росія для Баку і Москва для Баку більше не є геополітичним центром тяжіння.
В принципе, и азербайджано-армянский конфликт, и последующий российско-азербайджанский
У принципі, і азербайджан-вірменський конфлікт, і наступний російсько-азербайджанський – це така яскрава демонстрація дрейфу Азербайджану від Москви у бік Туреччини і, в принципі, власної суб'єктивізації Баку.
– это такая яркая демонстрация дрейфа Азербайджана в сторону Турции, в принципе, собственной субъективизации.
Тому, якщо говорити загалом, то причиною такої зміни у міжнародній політиці стала російська агресія проти України.
Поэтому, если говорить в целом, причиной такого изменения стала
Путін, кинувши всі свої сили для того, щоб знищити Україну, багато в чому просів у межах свого геополітичного впливу.
З початку повномасштабної війни в Україні між Росією та Азербайджаном уже кілька конфліктів. Напруга вже почалася з авіакатастрофи. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф збила ракетою літак азербайджанських авіаліній. Технічний збій, самоліквідація, уламки ракет, версій від Росії було багато. Пізніше Путін вирішив перекласти провину на Україну, мовляв, через атаку України ракета П П О Р Ф, яка збивала дрони, випадково вибухнула поряд. І потім уже Путін почав перед Алієвим вибачатися.
И уже тогда, в нашем первом телефонном разговоре, я не только принес извинения за то, что трагедия произошла именно в небе России, но и выразил самые искренние соболезнования семьям.
Але вибачення були запізнілими. Відразу після катастрофи почалася справжня війна спецслужб між Росією та Азербайджаном. У Росії почали затримувати азербайджанських бізнесменів та впливових людей. Така сама історія із затриманням і в Азербайджані з російськими громадянами. Напруження доходило до того рівня, що в колі Путіна вже обговорювали, що ж робити з Алієвим.
З одного боку, всім очевидно, що Алієва потрібно поставити на місце. З іншого боку, вибачатися за збитий над Грозним літак Азал Володимир Путін не планує. Третій важливий чинник – вагомий вплив Туреччини на Азербайджан та спроба Ердогана зайняти визначальну роль на Кавказі. Навіть у середньостроковій перспективі для Росії це неприємно і навіть небезпечно.
Так, Алієв почав більше вести справи з Ердоганом. Більше того, як пишуть росіяни, планується створення аналогу НАТО біля кордонів Росії. У Кремлі звернули увагу на новий виток співпраці між Туреччиною, Азербайджаном та іншими тюркськими народами. У федеральних ЗМІ Організацію тюркських держав О Т Г, саміт якої пройшов у жовтні в Азербайджані, назвали аналогом НАТО в Середній Азії та Закавказзі. Але Путін різко реагувати на все це не став.
Путину важен Алиев.
Путіну важливий Алієв.
Путину, в принципе, ну, в целом, да, если мы посмотрим авантюру, которую Путин развязал в виде войны Украины, это было его желание, наоборот, статус, продемонстрировать возможности российской экономики, российской армии, статус такой мировой державы, одной из тех, которая держит зубы, которая сохраняет свое влияние в разных формах, да, военной, поэтому
Путіну, в принципі, ну, загалом так, якщо ми подивимося авантюру, яку Путін розв'язав у вигляді війни проти України, це було його бажання, навпаки, підвищити власний статус, продемонструвати можливості російської економіки, російської армії, наголосити на статусі такої світової держави, однієї з тих, що вершить. У різних формах, так, і дійшло якраз і до військової, тому Південний Кавказ, він завжди був для Росії стратегічний. І в дев'ятнадцятому, і вісімнадцятому, і в двадцятому столітті росіяни вели там війни, росіяни там намагалися використовувати свій soft power, в принципі, Південний Кавказ.
в
Це багато в чому для Росії ворота й на Близький Схід, зовнішньої політики Баку, і дуже боляче б'є по путінських амбіціях.
россияне вели войны, россияне
Але путінські амбіції продовжують розбиватися, адже Алієв надалі вже почав говорити про підтримку України і радив українцям не погоджуватися на окупацію.
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Більше того, як інформаційно, так і економічно Алієв відвертається від Путіна. Баку зняв заборону на транзит вантажів до Вірменії своєю територією. Тепер же сторони перейшли до наступного етапу – прямої торгівлі стратегічними ресурсами без посередників.
Если говорить с экономической точки зрения,
Якщо говорити з економічного погляду, може. Політичне питання, бо хоч і перебувають в активній стадії дискусій щодо підписання низки міжнародних договорів Єреван і Баку, все одно залишається відчутна напруженість, тому що точаться дискусії, наприклад, щодо обміну територіями. Плюс частина опозиції всередині Вірменії досить критично дивиться на зближення Пашиняна з Алієвим, та й, у принципі, саме зближення воно вимушене саме слабкої позиції Вірменії в контексті двосторонніх взаємин з Азербайджаном, який військовим шляхом повернув контроль над міжнародно визнаними своїми територіями.
Мінус ще один партнер. Кремлівський геостратег почав війну з розрахунком на те, що його всі боятимуться. Але в результаті від нього почали всі відвертатися. Реальних інструментів впливу на Азербайджан у Кремля не так уже й багато. Насамперед у зв'язку з тим, що Баку і сам Алієв досить активно зближуються з Туреччиною, яка значно посилилася після просадки російських акцій. У принципі, не лише в регіоні Південного Кавказу, а й в міжнародній політиці загалом.
Ердоган зруйнував плани Путіна. Туреччина повертає С чотириста до Р Ф і вимагає назад усі гроші. Причина – купівля Ф тридцять п'ять та публічне приниження Кремля. Москва в паніці, Путін шокований. Ердоган показує, хто справді керує грою. Всі шокуючі подробиці про це прямо зараз.
Туреччина хоче повернути Росії системи П П О С чотириста, куплені близько десяти років тому. Виходить, що Ердоган готовий надавати військову допомогу Путіну?
Россия будет это показывать как свою огромную победу, что они усиляют собственное П В О, вернули четыре установки С четыреста у турков неблагодарных, которые пошли на поклон к Соединенным Штатам Америки.
Все не так просто. Насправді президент Туреччини хоче купувати американське озброєння, зокрема літаки F тридцять п'ять, але є умова – позбутися спочатку купленого у Росії.
Програма F тридцять п'ять для Туреччини несумісна з її використанням ракетних комплексів С чотириста. Якщо Туреччина зможе залагодити наші занепокоєння з цього приводу, тоді може статися відновлення процесу переходу до програми F тридцять п'ять.
Соединенные Штаты довольно ревностно относятся, чтобы на территории страны НАТО, которые они там могут передавать, ну, продавать э, как эф тридцать пять, так и системы Patriot, но чтобы были российские, в принципе, одни из самых современных систем.
Кілька місяців тому Ердоган зустрівся з Трампом, і той пообіцяв йому вигідну угоду.
Ми збираємося обговорити системи Patriot, ми обговорюємо також F тридцять п'ять, і я думаю, він зможе успішно купити у нас все, що захоче. Їм потрібні певні речі, і нам теж щось потрібно. І ми врешті-решт прийдемо до вигідного для всіх рішення.
Росії повернення проданих систем теж обійдеться недешево, їм доведеться сплатити Туреччині їх повну вартість.
Там сумма составляет э, около двух с половиной миллиардов, ну, долларов, ну, то есть довольно-таки сумма ощутима.
І хоча Путін постійно заявляє, що Туреччина є дружньою країною, партнером і союзником, з боку Ердогана все явно виглядає інакше, і він співпрацює з Росією тільки у разі великої вигоди для своєї країни.
Президент Турции непростой партнер, и он всегда отстаивает свои интересы, ну, не личные, а интересы страны. Но это нельзя сказать, что он пытается сесть на шею. Он просто борется за то решение, которое, по мнению его правительства, его советников, является оптимальным.
Если Турция чувствует, что в какой-то момент времени нужно сделать определенный реверанс в сторону Москвы, они будут это делать. А если они чувствуют, что сотрудничество с Европой и Штатами могут, может выйти на а, качественно новый высокий уровень, они опять же будут смотреть в сторону а, коллективного Запада.
Турецький президент неодноразово дипломатично принижував Путіна. Наприклад, спеціально спізнився на зустріч і змусив російського диктатора ніяково тупцювати на місці.
Турция выступает где-то хабом, э, скажем так, для Российской Федерации по многим аспектам, как по товарам двойного назначения, так вот и по энергоресурсам, как и по э, Росатому, ну, по многим. Поэтому просто так отвергнуть, э, хотя, я бы честно сказал, нагловатое <laughs> предложение со стороны Турции, Россия, конечно же, не может.
Крім того, Ердоган виступив проти війни з Україною і всіляко намагається відігравати роль миротворця.
У мене більше бажання організувати зустріч Путіна та Зеленського в Стамбулі чи Анкарі. Я не виключаю також запрошення президента. Я також, я також хочу взяти участь у цій зустрічі, щоб Стамбул став центром миру.
Тому скільки б російська пропаганда не розпиналась про дружбу і партнерство, ті, хто ще хоч якось будують стосунки з Росією, роблять це виключно заради великої вигоди для себе.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!